Вправа двісті сім. Позначте на координатному промені натуральні числа більші за шість і менші від дванадцяти. Ну що ж, давайте спочатку зобразимо координатний промінь. Беремо лінійку. Так, проводимо тоді. Ось його буде початок. У нього немає кінця, я його роблю досить довгим. Так, на початку позначаємо, що це у нас буде нуль, потім один, два, три, чотири. Я взяв невеликий одиничний відрізок, щоб всі цифри помістились. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, давайте ще допишемо одне чотирнадцять. Все. Ми відклали координатний промінь, відклали тут всі числа від нуля до чотирнадцяти. Добре, тепер нам треба позначити всі числа, які більші за шість і менші від дванадцяти. Ну що ж, давайте я, наприклад, жовтим кольором буду позначати. І тут поставимо крапки, де у нас числа, які більші за шість і менші від дванадцяти. Більші за шість і менші за дванадцять – це сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і все. Ну, а тепер ми ще можемо ось таким чином, у мене є така можливість, і так можемо ці числа позначити жовтим. Так, отже, ми відклали координатний промінь і на ньому позначили натуральні числа, які більші за шість і менші за дванадцять. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, на побудову. На цьому вправу завершено.